Привіт, магазин тримерів trimmer.in.ua. Хочу показати ще один хороший тример під нуль. Ось такий це прозорий корпус, дуже популярна модель в нашому магазині. Ось тут бачите, насадка на 7 мм, тут навіть вже є. Це водонепроникний корпус, тобто можна повністю промивати. Багатьом подобається ось такий дизайн, тобто зручна форма, зручно тримати в руках. Також тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, також є додаткові датчики. Так, ніж, ось такий керамічний ніж. Зараз я вам сфокусую. Ось, будь ласка, бачите? І це може також бути під нуль гоління, тому що ось подивіться, будь ласка, по-перше, знову ж таки, дрібні приємні зубчики можна використовувати для гоління тіла, обличчя, можна використовувати для підстригання бороди, знову, з урахуванням того, що тут до 7 мм насадки. Дуже хороша компактна модель. Ціна 899 гривень. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram. Всі робочі посилання в шапці профіля. Також у нас є фізичний магазин в Києві. Це Київ, Правди 47. Це правда зараз по карті пише Європейського Союзу, недавно перейменували, але це торговий центр Ретровіль. Тут можна подивитись, оглянути та забрати на місці. Ось тому чекаємо на вас. Працюємо щодня з 10 по 10 вечора. Тому будь-який зручний час можете до нас підійти. Ми знаходимося біля Нової пошти.